У Рівному патрульні упіймали п'яного водія інкасаторського автомобіля завдяки пильності хлопцям із місцевого автомайдану. Громадські активісти випадково помітили, як чоловіки із службового авто дивною манерою керують транспортом. Запідозрили неладне та повідомили патрулів, які час за рухом автомобіля «Volkswagen» спостерігали, врешті зупинили на вулиці Старицького. Це неподалік автозаправної станції.
Водій їхав із порушенням ПДР, неодноразово перетинав суцільну лінію, виїжджаючи на смугу зустрічного руху. Патрульні наздогнали автомобіль на вулиці Старицького. Водій заблокував двері автомобіля.
Але покидати кабіну та поспілкуватися із копами водій не поспішав, адже мав на це законне право. Годину патрульні вмовляли кермувальника відчинити двері, і лише після приїзду керівника інкасаторської служби водій таки вийшов.
У мене питання до керівництва, яким чином вони підбирають подібних кадрів на водіїв і чи влаштовує взагалі мешканців Рівненщини, що подібні водії на спецтранспорті броньованому будуть їздити по вулицях, де гуляють їхні діти і рідні.
Усіх інших трьох співробітників інкасатор відвезли до відділку поліції, теж освідчили на стан алкогольного сп'яніння. Один із компанії був п'яний. Із власних джерел стало відомо, що вживати алкоголь на роботі в інкасаторів був привід – це підвищення заробітної платні. Але тепер за таку свободу доведеться відповісти. На порушника водія оформлено відразу три адміністративні протоколи – за порушення ПДР, за вживання спиртного на роботі та за керування авто напідпитку.